Пральна машинка, за яку ви не будете переплачувати кошти і залишитеся задоволеними. Ось такі нові пральні машинки від Midea є в нас по наявності на шість кілограмів завантаження білизни, шістдесят по ширині, сорок п'ять глибина. Є велика кількість різних програм, але саме основне – два роки гарантії, шість кілограмів завантаження білизни і ціна дев'ять тисяч п'ятсот гривень. До прикладу, ось БУ Siemens чи там Bosch, до прикладу, у нього теж шість кілограмів завантаження білизни. Займає він місця багато, ціна його вісім тисяч гривень, за дев'ять тисяч п'ятсот отримаєте нову пральну машину і ще й з розбірним баком. Тут в цій пральній машині розбірний бак. На майбутнє ви зможете замінити підшипники безпроблемно і не мати ніяких проблем. За невелику ціну отримуєте досить непогану пральну машинку. Звичайно, що з новим Bosch'ом <laughs> вона не буде рівнятися, але якщо у вас постане вибір, що брати, чи беушну пральну машинку вузьку невідомого виробника за сім тисяч п'ятсот, то звичайно, що мені здається, краще ще доложити невеличку суму, постаратися доложити і взяти нову пральну машину. Як рахуєте ви, можете написати свою думку в коментарях. Для замовлення телеграм шапці профілю. Телефонуйте, замовляйте, надаємо гарантію, відправляємо новою почтою. Наш номер закріплений на основній сторінці TikTok.